Ви мали можливість в Катарі серед шейхів себе пролікувати, прооперувати, вернулися у цю Україну. Як так?
Довіряємо тим лікарям, яких знаємо в обличчя.
Уявіть собі, Артем Сергійович приїхав до нас на операцію аж із далекого Катару. Сказав: Антон Антонович, я не буду оперуватися тут, тому що тут єдине лікування – це хіба що панадол.
Так, дійсно, але панадол – це така собі допомога.
Не, не давало ефекту.
Тобто, звертаючись до лікарів, ти отримуєш одну і ту саму відповідь – знеболюємо.
І зробив пацієнт М Р Т, і ви скажете: ну, Антон Антонович, ха-ха, от ми вас зловили. А я вам скажу, ми зробили рентген, а в пацієнта ми виявили нестабільність, зміщення. Тобто пацієнт довго не міг стояти, не міг справді довго ходити, і постійно виникала ця втома в спині, що викликало, в принципі, цей дискомфорт і біль. Я знаю, що ви робите стадіони.
Так.
Можна вас замовляти, виходить, стадіон.
В Україні поки що є нефункціонуючі стадіони, але з часом, я думаю, що і на них підемо вболівати за наші команди.
Сьогодні будемо стабілізувати ваш сегмент хребта, не будемо звільняти ніякі нерви, тому що ноги, я знаю, вас не болять, тільки спина турбує.
Ні, не болять.
Добре. Ну що, з Богом?
З Богом.
З Богом, добре. Артем Сергійович, доволі нестабільний сегмент хребта у вас. Ставимо вам вже титанові гвинти. Воно позолочені Medtronic Solera. В принципі, операція завершена, я задоволений. Будемо зашивати, більше того, навіть без дренажу.
Пройшло три місяці після операції, і тої проблеми, з якою я приїхав, її вже немає.
Точно.
Так, звісно.
Ви скажете, ну-ну, покажіть, Антонович, покажіть, що ви зробили. Шість титанових мікрогвинтів фіксують цей проміжок, і у пацієнта зараз цей проміжок хребта абсолютно стабільний. Кажуть родичі, що ви раніше почали ходити, чи що?
Всі друзі і знайомі кажуть, що я став вищий.
Вищий навіть?
Так.
А ви що відчуваєте?
Я просто рівніше став ходити.
Просто рівніше стали ходити, ви були трошки нахилені. Якість життя пацієнта – це номер один. Бережіть себе, друзі, будьте здорові, щасливі і не забувайте лайкнути е- історію, можливо, десь репостнути, а раптом у вас є родичі в Катарі, які мучаються від панадолу. Бережіть себе, будьте здорові.